Палацово-парковий комплекс Качанівка – це перлина України. Саме на території Качанівки упродовж двох століть створювався і майже в цілісності зберігся архітектурно-парковий ансамбль. Унікальна пам'ятка кінця 18-го, початку 20-го століття. Це єдиний садибний комплекс в Україні, який дійшов до нашого часу в порівняно непоганому стані, майже з усіма атрибутами провінційної дворянської садиби – палацом, церквою, господарськими і службовими будівлями.
Чернігівщина повинна пишатись собою, тому що Качанівка – це один з найстаріших комплексів. Він побудований в стилі класицизм. Це було європейське віяння архітектурного розвитку тоді, і треба зауважити, що саме на Україні воно отримало такий найбільший розвиток, тому що якщо Качанівка була побудована в 1770-х роках, то, наприклад, Одеський художній музей був вже побудований у 1826 році. Ще одна з таких видатних пам'яток класицизму – це головний корпус університету Шевченка в Києві. Він теж побудований у початку 1800-х років. І саме з Чернігівщини, можна так сказати, класицизм отримав свій розвиток.
Ці кадри знімальною групою подій були відзняті рік тому, 23 лютого. Тоді спільно з делегацією Чернігівської обласної державної адміністрації ми готували обнадійливий сюжет про велику реставрацію, оскільки Качанівку було включено до президентської програми «Велике будівництво». Альтанку Глінки саме активно рятували від руйнувань, а в планах була масштабна реставрація палацу та водогінної вежі. Цим позитивним зрушенням передував у 2020 році візит до Качанівки президента України Володимира Зеленського, розповідає директор.
І президент був здивований, що за 150 кілометрів від Києва знаходиться така архітектурна споруда, як наш палац. І тоді президент дав доручення Єрмаку, щоб здвинути з місця ці роботи, тому що на протязі останніх 15 років була тиш да гладь і Божа благодать. І оце після цього вже на початку 2021 року було проведений конкурс із 121 об'єкту по проведенню великої реставрації, і ми попали в двадцятку. Попали в двадцятку, справа в тому, що ви розумієте, що для того, щоб проводити реставраційні роботи, щоб була <clears throat> документація. А так як документація теж дуже дорого коштує, гроші не виділялися, але у нас документація на протиаварійні роботи на альтанку була зроблена ще у 2018 році. І тому в минулому році було виділено Ну, близько 5,8 мільйона на протиаварійні роботи альтанки і таку саму суму на проєктно-кошторисну документацію.
Тоді, рік тому, будуючи грандіозні плани щодо великої реставрації, нікому і на думку не спадало, що вже наступного ранку усі ці мрії нещадно перекреслить повномасштабне вторгнення. Ічнянськими дорогами рухатиметься вже не будівельна техніка, аби відновлювати, а сунутимуть нещадні російські колони танків, аби нищити усе на своєму шляху. На щастя, Качанівку вдалося вберегти від ворожої навали. Проте без реставрації перлина невпинно руйнується. Сьогодні вона кричуще потребує як протиаварійних, так і відновлювальних робіт. Гортаючи сторінки книги «Велике будівництво», дуже боляче усвідомлювати, скільки таких об'єктів по всій Україні, як Качанівка, через повномасштабне вторгнення були позбавлені права на велике відновлення. Величезна кількість пам'яток була пошкоджена або зруйнована вщент. Тому термін «велике будівництво» замінили на відновлення. Сьогодні в пріоритеті пошкоджені або зруйновані внаслідок воєнних дій об'єкти. Тому в найближчі роки на реставрацію Качанівки, скоріш за все, годі сподіватися. Та цю спадщину ми не маємо права втратити.